Доброго дня! З вами Володимир Тимченко і команда G T Alliance. І сьогодні ми з вами розглянемо один із інвесторських кейсів, а саме купівля квартири в престижному районі Варшави. Ми знаходимося зараз в містечку Віланув, вулиця Хлонда. І один з наших клієнтів купував тут квартиру з метою здачі в оренду. І от зараз ми з вами подивимось, як ця квартира виглядала, коли ми тільки оглядали її для купівлі, по яким критеріям ми оцінювали, чи вона приваблива чи ні. Проста математика, але досить важлива. Ну і, звісно, покажу декілька фото, як вона виглядала під час ремонту, а потім зробимо невеличкий такий екскурс, як виглядає вона зараз. Ну що, поїхали. І так, як це виглядало в процесі? Ця підлога, яку ви бачите, виглядала просто дуже старою, дуже е, брудною, ну і, звісно, з певними дефектами. Да? Щось падало колись, були поглиблення, була грязь. Відповідно, спеціальний майстер знімав старий шар підлоги, десь пів міліметра до міліметра, лакував, і, як ви бачите зараз, ця підлога виглядає майже як нова. Відносно кухні. Барна стойка не виглядала, звісно, так, як виглядає зараз. Тут просто була просто така стіночка. Ця кухня була стара. Вона, ну, вибачте, якщо на неї там сильно дихнути повітрям, вона могла розвалитись. Це так, образно. Відповідно, повністю вона була знята, демонтована і викинута в смітник. Тут на вимір зроблена кухня, як ви бачите, духовка, індукційна плита, холодильник в забудові, все нове, все поміняно, посудомийка, барна стійка зроблена уже спеціальним таким е, столешницем, да? Блат на польській мові, барні стільчики. В цій квартирі дві ванни, одна з них з душовою. Тут була повністю замінена стара плитка. Як ви побачите, душова, яку, яка виглядає так, як зараз, як новенька, да? Це дійсно нова душова, то в старій душовій була проблема там з трубою, а саме витікала вода, труба була пошкоджена. Друга ванна. Ось ви можете бачити, як виглядає ця ванна зараз. І зараз ви побачите на фотографіях, як виглядала вона, коли ми тільки оглядали цю квартиру і приймали рішення про покупку. Тут була стара мозаїка, вона була досить брудна. Ванна була також стара. Одна із ідей було просто якісним розчином помалювати цю мозаїку, але в кінці було прийнято рішення все-таки, якщо робити, то щоб воно все було новеньке і виглядало так, як виглядає зараз. А саме нова плитка, красиво, два умивальника, тут був тільки один умивальник, а для великої родини це більш краще рішення. Туалет в забудові, пралка і зроблений шкафчик для того, щоб ті чи інші речі тут можна було сховати. В спальні було старе ліжко, звісно, воно було викинуто на, на смітник, куплена нова, досить просторна кровать сто вісімдесят сантиметрів. Підлога, як ви бачите, також була вициклінована, знятий старий шар і зроблена як майже нова, шафа в забудові. І, відповідно, якщо говорити за розположення самих цих вікон, це в окремому відео ми розкажемо, як інвестиційно підбирати квартиру, починаючи від району і, відповідно, від розположення вікон, від розташування самої квартири. Це досить важлива річ при прийнятті і вибору тої чи іншої нерухомості для купівлі з метою інвестицій, чи для здачі, чи для послідуючого продажу. Ну і цю кімнату, як ви бачите, теж пофарбовані стіни, підлога оновлена. І, відповідно, тут нічого не купувалось, тому що, як я говорив, що ця квартира виставлена на оренду, відповідно, під замовлення конкретного клієнта. Сюди буде куплено, якщо в когось будуть діти, це там дитяче ліжко, шафа. Можливо, тут буде хтось жити, який буде використовувати цю кімнату як кабінет. Да? Відповідно, це вже геть інші меблі, тому на сьогоднішній день тут поки що нічого не було куплено, буде замовлено під замовлення клієнта. Один із елементів інфраструктури – це дійсно навчальні заклади. І як ви бачите, позаду мене британська школа. І коли наші клієнти купують квартиру з метою подальшої оренди або продажу, то нові квартиранти, орендарі або ж покупці, для них це дуже важливий томат, тому що для кожної родини важливо, щоб її дитина могла зранку спокійно дійти до навчального закладу, спокійно після завершення повернутися додому, і батьки не повинні переживати, їхати в одну сторону кілометрів десять, забрати дитину, хвилюватися, як вона дійшла чи не дійшла. Ідемо далі. А тепер по цифрам. Маємо наступну математику. Ця квартира була виставлена на продаж за мільйон сто тисяч злотих. Нагадаю, це трьохкімнатна квартира, Віланув, престижний район, недалеко приватні школи, британська, німецька. Вона була виставлена за мільйон сто тисяч, це разом з місцем паркінговим, трьохкімнатна квартира вісімдесят чотири метри майже. І відповідно, так як вона була в досить убитому стані, це був кінець дві тисячі двадцять другого року, ринок був майже е, мертвий, да? Дуже мало було транзакцій на, таку, на такої вартості квартири. Ми домовились за там тиждень-два переговорів з власником купити її за мільйон злотих. Відповідно, якщо порахувати всі затрати на ремонт, на нотаріуса, на податки, на послуги агенції, для клієнта загальна сума видатків вийшла порядка мільйона двісті тисяч злотих. Зараз ця квартира вислана в оренду за вісім тисяч сімсот злотих плюс комунальні. Досить активно вона зараз проглядається потенційними орендарями. Я думаю, найближчим часом, тиждень-два, вона буде здана з умовою на рік. По дохідності це буде виглядати приблизно так. вісім тисяч сімсот злотих мінус податки, це буде порядка сім тисяч дев'ятсот злотих уже після оплати податків. За рік це буде майже дев'яносто п'ять тисяч злотих дохід чистий. І в перерахунку на суму вкладеного капіталу це буде порядка восьми відсотків годових. Тобто за дванадцять з половиною — тринадцять років ця квартира буде окуплена для інвестора, який сюди вклав свої гроші. Якщо ми розглянемо другу сторону інвестицій, а саме купівля з ціллю продажу, то зараз цю квартиру, якщо ми говоримо за такі транзакційні ціни, щоб не чекати довго, її можна продати майже за півтора мільйона злотих. Тобто мільйон чотириста сорок, мільйон чотириста шістдесят сама квартира і сорок тисяч злотих місце паркінгове. В перерахунку на затрачені кошти дохід буде приблизно триста тисяч злотих за мінусом податків. В Польщі податок дев'ятнадцять відсотків від продажу нерухомості, да, від чистої різниці. Це буде порядка двохсот п'ятдесяти тисяч злотих дохід для інвестора, тобто п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч євро. На сьогодні така дохідність рахується досить привабливою, і зі своєї сторони, коли нам поступає замовлення саме від інвестора або під здачу в оренду, або під майбутній продаж, є певний ряд критеріїв, які ми використовуємо при відборі такої самої нерухомості. Які це критерії, ми розглянемо, я думаю, в іншому окремому відео. Ну, а якщо у вас є бажання дійсно інвестувати в Польщі, а саме в Варшаві, з метою або здачі в оренду для отримання задовільної дохідності, або ж з метою подальшого продажу, це теж один із досить таких поширених способів е, бізнесу тут, у Варшаві, то запрошуємо до нас на консультацію і під ваш запит ми знайдемо саме оптимальне рішення. З вами був Володимир Тимченко, команда G T Alliance, місто Варшава. До нових зустрічей!